Мені так здавалося, коли я його зроблю, то моя дитина буде завжди рядом. Не буде в тому домі, де він зараз, а буде біля мене. Я зможу так його, його до себе пригорнути.
Я вважаю, що мій коханий – це мій янгол-охоронець. І пообіцяй, що якщо зі мною щось станеться, ти не будеш, перепрошую, ти не будеш плакати. Я кажу, я не зможу без тебе. І він каже, спочатку тобі буде важко, але ти зможеш, я знаю, ти в мене дуже сильна.
Я не знаю, коли я туди потраплю, чи потраплю взагалі, чи там щось лишиться. Але я знаю, що частинка дому тут, частинка мами, частина дому тут.
І всі вони дуже символічні, дуже автентичні. Це щось зв'язане з українською символікою, з показанням того, що я українець, це моє.
Якщо говорити мовою психологічною, після втрати наша психіка намагається зберегти зв'язок з тим місцем чи людиною, які, якої більше немає, і ну, водночас навчитися жити з цим далі.